В селі їх убили, та пам'ять не вбити. Могутня акація свідчить вітрам, простягує віти зелені руки про те, що було, все нагадує нам.
Що сталось у ту вересневую ніч? Хто вбив цих невинних і щирих людей? Пройшло стільки років, а правди не знаєм, бо всі очевидці і досі мовчать. Прийнято вважати, що Волинська трагедія – це протистояння українців та поляків в роки Другої світової війни, які розгорілись влітку тисяча дев'ятсот сорок третього року. Проте у селі Грабове Волинської області Старовижівського району жахливе вбивство польських родин сталося задовго до тисяча дев'ятсот сорок третього року.
То що ж відбулося у тихому поліському селі, розташованому за якихось двадцять кілометрів від міста Ковеля, у ту пам'ятну ніч двадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року? Знаходилась у міжвоєнний період двадцяті-тридцяті роки двадцятого століття у складі польської держави. Польща була багатонаціональною державою. Так склалося упродовж віків.
Першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року розпочалась Друга світова війна. Німеччина підступно напала на Польщу. Помалу війна докотилася до Грабова. Тут знаходився земельний маєток шляхтича Євстархія Нечуя Вербицького, котрий мав українське коріння. Після смерті власника його маєток розділили між його дочками Анною, котра була заміжньою за капітаном війська польського Юзефом Бжозовським, та Марією, котра вийшла заміж за Стефана Носковського. Його називали в селі Стевко. Він був е, комендантом пожежної охорони. Місцеві жителі дуже добре його згадували, а старші люди до цього часу казали й кажуть, що пани були добрі, давали роботу й добре її оплачували.
У маєтку Грабів знаходилося чотирнадцять осіб. Анна Бжозовська з Нечуй-Вербицьких, співвласниця маєтку, дружина капітана війська польського Юзефа Бжозовського та її півторарічна дочка Софійка. Марія Носковська з Нечуй-Вербицьких, тридцять дев'ять років та двоє її дітей, дочка Аня, чотири роки, та трьохмісячний син. Броніслава Носковська, віком близько шістдесят років, котра займалася садом та городом. Місцеві її називали огородницею.
двадцять дев'ять.
За слів небагатьох свідків відомо, що на двадцяте вересня у селі Грабів було неспокійно. Озброєна група українців пильнувала маєток і була відверто вороже настановлена до мешканців панського двору. Ким були ці люди та скільки їх було, достовірно не встановлено. Дехто з жителів Грабів називає кількість у п'ять-сім чоловік. Бувша служниця Наталія Трофімчук визнала, що двадцятого вересня їй сказали йти на ніч додому.
Не хотіла чи не могла назвати тих людей, котрі розпоряджались долею мешканців маєтку, Наталія Трофімчук. Дехто з жителів Грабова називає цю групу людей не нашими, тобто що вони були з іншого села. Отже, ця таємнича група озброєних людей почала вимагати від власників маєтку та осіб, котрі там знаходились, щоб залишили маєток з майном, а самі виносились куди завгодно. Ян Носковський хотів запрягати коні, та йому цього не дозволили, і він вирішив піти по коні до сусідніх Серахович. Коли Ян Носковський на світанку повернувся до маєтку, нікого там вже не застав. Його цілий день тримали під вартою, а потім несподівано відпустили. Пізніше він довідався від сусідів, що всі, хто був у маєтку, жорстоко вбили. До сьогодні не вдалося встановити, куди вбивці поділи тіла вбитих людей.
Жінка крива, то вона бачила, як везли, рука висила там, везли туди на казну.
Минуло вже так багато часу після цих трагічних подій. Нині у Грабові живе кілька повоєнних поколінь. Відійшли на вічний спочинок ті, котрі знали багато цікавого, котрі б могли щось повідомити про той страшний злочин. А можливо, хтось все-таки знає якісь подробиці.
В селі їх убили. Та пам'ять не вбити. Могутня акація свідчить вітрам, простягує віти, зелені руки. Про те, що було, все нагадує нам.